Всім привіт! Давайте покажу вам, що треба робити з приростами лохини, щоб отримувати в майбутньому гарний урожай. По-перше, прирости мають бути тільки ось такого вигляду. Тобто вони мають бути гарні, товсті, все дрібне, бачите, у мене все дрібне я в кущі вирізаю. Тобто такі тоненькі, невеличкі. Тобто такі прирости мають бути висотою до метра. І з ними я проводжу таку процедуру, я їх десь в середині літа, серпень місяць, обрізаю. Тобто, так, тут я його обрізав, і він з цього місця вже почав пускати нові пагони, дає таке розгалуження. Так, і показую вам, яка різниця між тим, що я обрізав і не обрізав. Дивіться, ось цей приріст, я його не обрізав, його треба буде обрізати зараз, щоб зупинити його в рості, щоб він вже вище не ріс, тому що ця верхівка взимку, вона просто обмерзне, і тоді її треба буде обрізати навесні. Тобто краще це зробити зараз у вересні, він вже приростів не дасть, але сам стовбур задерев'яніє швидше і не буде обмерзати. Так, і зараз покажу такий наглядний приклад. Ось, бачимо такий гарний стовбур, і я його обрізав ще був швидше, десь в кінці липня, здається, чи на початку серпня. І дивіться, яке він дав гарне розгалуження. Тобто з цього місця він пустив п'ять таких гілочок, які вже потім дадуть гарний урожай. Тобто, щоб був гарний кущ, тобто такий мав багато гілочок, їх треба обрізати. Так само у цьому варіанті. Дивіться, це я обрізав тільки тепер нещодавно, для того, щоб він затверднув, але він вже бокових приростів не дасть, тобто його треба було обрізати швидше. Бачимо, цей обрізаний і дав декілька таких бокових приростів. Я таку процедуру проводжу Декілька разів на літо, ось щоб були такі гарні кущі і мали багато гілочок, я постійно їх підрізаю. Верхівки. Ну, в лохини є декілька хвиль росту за сезон. Ти її підрізаєш, вона потім дає розгалуження і росте далі. Ти знову підрізаєш, вона знову дає розгалуження. Бачимо, ці нещодавно підрізані, вони вже дають такі молоденькі прирости. Але оцей стовбур таким чином вже швидше задерев'яніє. Бачите, все обрізано. Так само ось тут. Верхівка обрізана. Так що користуйтеся, ставте лайк та підписуйтесь на канал.